Побутові опіки є одним із найнеприємніших травм, які отримує людина у повсякденному житті. Найчастіше більшість з нас не готові до таких ситуацій. Зараз, влітку, серед досить неприємних видів опіків є ті, що отримані від сонячних променів. Вони бувають досить глибокими та викликають у людей тяжкі наслідки, особливо у дітей. Лікарі 10-ї міської лікарні пояснюють ситуацію та радять бути уважними до свого здоров'я.
Все залежить від площі сонячних опіків, від віку. Зрозуміло, що чим дитинка, ну, менше, тим важче все перебігає, всі процеси. Буває таке, що 80-90% люди загорають. І ми таких хворих кладемо в реанімацію, в блок інтенсивної терапії, тому що вони потребують інфузійної терапії.
Після значних сонячних опіків дуже часто наступає зневоднення, трапляється блювота, значно підвищується температура тіла. Тому людина потребує інтенсивної терапії. Аби запобігти сонячних опіків, треба дотримуватись певних правил. Здебільшого вони всім відомі і є дієвими, стосуються режиму засмаги.
Ми вже бачимо по опиту, що з 10 ранку, десь пів одинадцятого до 16 бажано не виходити під прямі сонячні промені. Є спеціальні сонцезахисні крема з різною ступеню захисту. Є, допустим, до дитинки, там то є шапочки, є, ну, панамки маю на увазі.
У разі отримання сонячних опіків слід пам'ятати, що перше, на що потрібно звернути увагу, це збільшити прийом питної води. Є й ще корисні поради від лікарів.
Також протиалергічні ми завжди рекомендуємо. Потім неспецифічне противовоспалительне знеболює воно і противоотечне йде. А на шкіру дуже багато фірм на основі пантенола різні препарати крема.
На жаль, через порушення правил безпеки люди отримують побутові опіки і пов'язані вони з різними ситуаціями. Житель Одеської області Іван Юрійович потрапив у відділення опіків через нещасний випадок. Працював у своєму приватному будинку.
У меня получилась такая ситуация. Я хотел обжечь пол в полуподвальном помещении, так как он там працював. И я решил это прожечь баллоном газом с горелкой. Мне показалось, что мало идет газа. Я добавил этого газа с баллона. В это время порвался шланг. Я схватил этот шланг, бежал до баллона, чтобы закрыть баллон. В это время, пока я закрывал баллон, получился взрыв. Что хочу сказать, что мы, люди, должны об этом знать, что нужно, оказывается, все ожоги Только водой в первую очередь, холодной водой обливать.
Під час вибуху Іван не розгубився. Добре, що не втратив свідомість і швидко перекрив балон. За своє одужання Іван Юрійович завдячує колективу лікарні.
Быстро начали оказывать. Мне очень спасибо большое скажу своему лечащему врачу и вообще всему коллективу, что они очень хорошо со мной обращались и помогли мне сильно много. У меня уже чистое лицо, у меня же лицо было все загоревшее полностью.
Попередити завжди краще, ніж боротися з наслідками, підсумовують медики і наголошують про необхідність бути вкрай уважними у різних життєвих обставинах, особливо при роботі зі швидкозаймистим обладнанням.